Фрикадельки з баклажанів південноіталійське за походженням блюдо. Коли на столі не було м'яса, баклажан з успіхом його заміняв, тому в кухні цих місць можна виявити не тільки фрикадельки, а й, наприклад, котлети з баклажан. Правильно підготовлений і обсмажений баклажан, покритий скоринкою панірування, дійсно нагадує м'ясну страву, але для того, щоб воно вийшло смачним, зверніть увагу на два важливих моменти. Перший-баклажани потрібні молоді, такі, в яких ще немає насіння. Другий-обсмажувати фрикадельки потрібно у великій кількості масла, його повинно бути стільки, щоб дно сковорідки було їм покрито приблизно на пів пальця. Чим доповнити фрикадельки? Подайте їх з моцарелою та свіжим базиліком. Інший варіант – заправити їх, як фрикадельки, густим томатним соусом. Ще один спосіб – доповніть їх підсоленою сметаною з розтертим чесником. Дуже просто і надзвичайно смачно. 1 кг баклажанів, половина склянки борошна, 2 яйця, половина склянки молока, 3-4 склянки панірувальних сухарів, маслинове масло, сіль і перець за смаком. Баклажани очистіть від шкірки, наріжте невеликими кубиками, залийте водою і поставте варитися хвилин на 10, не більше. Злийте воду, відкиньте баклажани на друшляк, дайте їм постояти в ньому хвилин 510, по-перше, щоб вони трохи охололи, по-друге, щоб склався рідина. Тепер злегка розімніть баклажани виделкою. Занадто старатися не треба, домагатися однорідної пюреобразної маси не потрібно. Розім'яли великі шматки, маса стала виглядати більш-менш пластичною і добре. Всипте в масу борошно, посоліть, поперчіть, перемішайте. У окремій мисці збийте яйця з молоком. Зліпити з баклажанної маси фрикадельки. Кожну з них опустіть в суміш молока з яйцем, а потім як слід обваляйте в панірувальних сухарях. Обсмажуйте на сковороді з великою кількістю оливкової олії, знявши фрикадельки зі сковороди, викладіть їх на паперовий рушник, щоб воно ввібрало надлишки масла. Фрикадельки хороші і гарячими, і холодними.